Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Транспорт буває наземний, повітряний, водний. І так почнемо з наземного транспорту. Це той транспорт, який рухається по землі. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Ось автівка так автівка, може й діток покатать, у багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути швидким поїздом бажає. Ось тролейбус по дорозі, на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус у роботі. Повітряний транспорт – це транспорт, який літає в повітрі. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде і не змовкає. Водний транспорт – це той транспорт, який ходить по воді. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе поважно корабель, туди, де він ще не бував, морські долає милі, перемагає хвилі. Дітки, а зараз ми з вами закріпимо кольори. Ми будемо з вами добирати до машин колеса відповідного кольору. Ось машина якого кольору? Правильно, жовтого. Які колеса потрібні для цієї машини? Так, жовтенькі. Ця машина якого кольору? Синього. Для цієї машини нам потрібні колеса якого кольору? Правильно, синього. А ось машина якого кольору? Правильно, червоного. До цієї машини потрібні нам колеса якого кольору? Червоні. Ця машина якого кольору? Зеленого. Колеса до цієї машини якого кольору? Правильно, зелені.
Тож які є види транспорту? Правильно, наземний, повітряний, водний. До зустрічі на наступних заняттях!